Всім привіт! Я Олександр Zarajsky, податковий консультант. На жаль, в складні економічні часи у багатьох підприємств виникає питання: а як заплатити податки, якщо на розрахунковому рахунку немає жодної копійки? Чи може директор десь взяти готівку, прийти з цією готівкою в банк і заплатити податки від імені підприємства? Про це я зараз, власне, і розповім. Може так директор вчинити чи ні, і які будуть податкові наслідки та податкові ризики у випадку таких дій. Ну а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Як ви бачите, тут дуже багато цікавих та корисних відео. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а якщо мої відео стають вам у нагоді, або моє відео буде для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Для цього в опису каналу є відповідне посилання. Ну або взагалі можете натиснути кнопку спонсорство та стати спонсором мого каналу та й взамін отримати безкоштовні консультації. Ну а я починаю розповідати. Ну і відразу скажу так. Директор може заплатити податки від імені свого підприємства. Підґрунтя для цього є в пункті 38.2 статті 38 ПКУ, де мова йде про те, що сплачувати податки може як сам платник, так і представник платника податків. Згідно частини 5 статті 65 Господарського кодексу України, законним представником будь-якої юридичної особи є її керівник. Ну, зокрема, це може бути директор або, як би там не називалась посада керівника юридичної особи. Відразу хочу сказати, що директор підприємства, керівник підприємства, він уповноважений діяти від імені юридичної особи без довіреності, зазвичай відповідно до статуту цієї юридичної особи. Тобто його повноваження бути представником, вони виникають не тільки в силу приписів Господарського кодексу, а і в силу приписів статуту, того, що написано в статуті. Однак таким законним представником може бути не тільки директор. Так, особою, уповноваженою діяти від імені підприємства без довіреності, може бути будь-який інший працівник такого підприємства. Ну, якщо це передбачено з статутом підприємства. Тобто, наприклад, відповідно до статуту, такою особою також може бути, наприклад, заступник директора підприємства, заступник керівника підприємства. Ну або там, наприклад, ну, головний бухгалтер можна уповноважити, може бути засновник уповноважений на це. Ну, однак засновник має бути ще й працівником бажаного підприємства. Суть в чому? Тобто, якщо статутом передбачено, що особою, уповноваженою діяти від імені підприємства, може бути не лише директор, не лише керівник підприємства, то далі орган управління, якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, то це загальні збори або просто засновник. Орган управління приймає рішення про включення інформації про таку особу в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. І після того, як інформація про таку особу внесена в ЄДР, відповідно до закону про держреєстрацію, така особа і може представляти, діяти в інтересах підприємства без довіреності. Тобто, якщо інформація про таку особу внесена в ЄДР, така особа, не тільки директор, але й така особа, інша особа, уповноважена на такі дії, може сплачувати податки від імені підприємства як законний представник цього підприємства. Однак потрібно мати на увазі, що відповідно до чинного законодавства переуступка зобов'язань по податкам та по єдиному соціальному внеску заборонена. З огляду на це, податки та ЄСВ, якщо вони сплачуються директором через касу банку, мають сплачуватись саме від імені підприємства. З огляду на це, в банківській квитанції в якості платника має бути зазначена саме юридична особа. Там ПП таке-то, чи ТОВ таке-то, чи там громадська організація така-то, неважливо, яка юридична особа. Однак платником має бути зазначено саме ця юридична особа. Ну і там через кому може стояти там через ТОВ Омега через Петренка. А в жодному разі не просто Петренко. Тобто платник має бути саме юридична особа. Якщо це буде не юридична особа, а буде просто фізична особа, директор підприємства квитанції, то такі суми податківці включать до доходів цього підприємства, в склад доходів цього підприємства, як безповоротну фінансову допомогу. Ну і сплачуючи податки за підприємство, не варто забувати, як має виглядати призначення платежу в банківській квитанції. Воно має відповідати вимогам порядку 666. А саме, призначення платежу завжди розпочинається із зірочки, далі стоїть крапка з комою, код виду сплати 101, знову крапка з комою, код підприємства, від імені якого сплачується платіж, крапка з комою, і далі вже роз'яснювальна інформація про те, що це за платіж, з якого податку, за який період тощо. У мене є окреме відео про те, як заповнюється призначення платежу, яка там інформація важлива, а яка інформація не важлива, чому це саме так.
Тож можете переглянути це відео, щоб знати, як правильно заповнити призначення платежу, точніше, як воно має правильно виглядати в квитанції про сплату податків до бюджету. Посилання на це відео зараз з'явиться на екрані, ну і воно буде під цим відео в описі, теж можете знайти, подивитися. Тож я не буду тут докладно все розповідати, оскільки про це є окреме відео. Ну і після того, як директор чи якийсь інший уповноважений працівник сплатив податки за підприємство, до закінчення п'ятого банківського дня, що настає за днем сплати, необхідно надати в бухгалтерію авансовий звіт, до якого додати обов'язково оригінали банківських документів, що підтверджують таку сплату. В авансовому звіті, який надається до бухгалтерії підприємства, працівник, ну в даному випадку директор, він не заповнює графи щодо отриманого авансу, оскільки він ніякого авансу не отримував, лише зазначає суми сплачених податків та банківської комісії, ну і додає до авансового звіту, як я вже сказав, обов'язково оригінали банківських документів, що підтверджують ці сплати, не копію, а це має бути оригінал з підписом касира з банку і штампом чи печаткою банка на цих документах. Як я знову ж таки вже сказав, надається до закінчення п'ятого банківського дня. Однак, оскільки ніякого авансу він не отримував для сплати цих податків, то дотримання п'ятиденного терміну не буде мати будь-якого значення. Він, насправді, якщо аванс не видавався для сплати цих коштів з каси підприємства, податків з каси підприємства, він може відзвітувати і пізніше п'ятого банківського дня. Це буде порушенням, однак відповідальності за це порушення ніякої не настане. Ну і головне, які податкові ризики, які наслідки, якщо директор підприємства спратить податки, спратить власні кошти у вигляді податків за власне підприємство, де він є керівником. На жаль, податкова не має жодної чіткої позиції з цього питання. Принаймні, мені така позиція в якихось роз'ясненнях, консультаціях ІПК просто не траплялася. Тобто, скоріш за все, вона жодним чином поки що, на жаль, не була податківцями сформульована. Разом з тим, у нас вже є досвід, коли податківці формулювали свою позицію стосовно інших випадків, в яких працівник щось сплачує від імені підприємства. Ну, наприклад, купляє товарно-матеріальні цінності або канцелярські якісь приладдя, будь-що. Тобто він в цій ситуації теж, як і директор в даному випадку, як директор, що сплачує податки, він не отримує аванс на придбання цих ТМЦ, а бере власні гроші, іде в магазин чи кудись їде, придбає ці ТМЦ за власні гроші і потім звітує в бухгалтерію, надає в бухгалтерію авансовий звіт. Так от, від початку податкова трималася позиції, що у випадку, якщо аванс такому працівнику на придбання цих ТМЦ не надавався, то при відшкодуванні цих витрат, при виплаті цих сум відповідно до авансового звіту, потрібно з цих сум утримати ПДФО 18% і 1,5% військового збору, як і з інших доходів такого працівника. Так було доволі довго, на протязі багатьох років. Нарешті Мінфін видав узагальнюючу податкову консультацію, в якій нарешті розставив, як то кажуть, всі точки над «і» і зробив це на користь платників податків. Однак одною із умови, щоб це було на користь платників податків, щоб не було необхідності утримувати ПДФО і військовий збір, однією із умов, про які йде мова в цій узагальнюючій податковій консультації, це умова, що у такого працівника обов'язки придбання ТМЦ, там, витрат мають бути прописані в його посадових обов'язках. Так, відповідно до узагальнюючої податкової консультації номер 181, якщо придбання товарів, робіт, послуг здійснюється в рамках трудових обов'язків працівника, то незалежно від того, видані кошти під звіт чи витрачені з такою метою власні кошти працівника, які потім відшкодовані роботодавцем, такі відносини слід розглядати з урахуванням вимог законодавства про працю. Тобто в цьому першому пункті із УПК мова йде про те, що обов'язок здійснювати такі витрати, здійснювати такі закупівлі мають бути прописані в трудових обов'язках, тобто в посадовій інструкції цього працівника. Ну і друга умова, яка повинна виконуватися, у випадку підтвердження роботодавцем доцільності та обґрунтованості здійснення працівником витрат у зв'язку з виконанням дорученого йому роботи трудових функцій, виплачена сума компенсації за придбані товари, роботи, послуги за рахунок власних коштів на користь роботодавця не є доходом для цілей оподаткування податком на доходи фізичних осіб і військовим збором. В другому пункті йде мова про те, що роботодавець має підтвердити доцільність. Це підтвердження відбувається, коли роботодавець, директор підприємства затверджує авансовий звіт працівника. Тобто, якщо ми кажемо про такий випадок, має відбуватися обидві ці умови. Перше, в посадовій інструкції мають бути прописані функції, що працівник має здійснювати такі дії, направлені на придбання товарно-матеріальних цінностей, там, робіт чи послуг. І після того, як він їх придбає за власні кошти, він має здати авансовий звіт, і керівник підприємства цей авансовий звіт має затвердити, підтвердивши тим самим доцільність і обґрунтованість понесених здійснених витрат. Ну і враховуючи, що стосовно сплати податків немає жодних роз'яснень, жодних консультацій, ми можемо виходити із принципу аналогії, і по аналогії із УПК 181 варто зробити те ж саме в випадку, коли працівник, директор, неважливо хто, сплачує кошти за кошти в вигляді податків, сплачує податки за підприємство, за юридичну особу. По аналогії із УПК 181 в посадовій інструкції цього працівника потрібно додати, внести пункт, який би підтверджував його обов'язки сплачувати податки від імені підприємства. Далі цей працівник в обов'язковому порядку має надати авансовий звіт, і цей авансовий звіт має затвердити керівник підприємства. Ну, якщо сплачував керівник, то він сам надає авансовий звіт, сам же ж його і затверджує. Знову ж таки, по аналогії, якби сам керівник їхав, наприклад, у відрядження, після повернення з відрядження здав би авансовий звіт, він би, відповідно, його і підписав як працівник, і затвердив би як керівник. Разом з тим я хочу звернути вашу увагу і наголосити, що ця УПК стосується виключно випадків придбання товарів, робіт, послуг. В ній не йде мова про сплату податків. Тож, чи будуть її податківці розповсюджувати цю УПК на ті випадки, коли директор сплатив податок за підприємство, чи не будуть, чи будуть наполягати на утриманні із сплачених сум після того, як вони будуть відшкодовані директору пізніше, будуть наполягати на сплаті 18% ПДФО і 1,5 військового збору. Невідомо. Тобто це загалом то це ризик, тому що, як я вже сказав, немає чіткої позиції з цього питання. А УПК 181 ми можемо розповсюджувати лише по аналогії. А чи будуть податківці по аналогії розповсюджувати, чи ні? Біс його знає.
Тому насправді найбільш безпечним варіантом був би не той, в якому директор просто йде в касу банка і сплачує там готівкою податки за підприємство, а він спочатку вносить в касу підприємства на підставі попередньо укладеного договору поворотну фінансову допомогу, потім цю поворотну фінансову допомогу отримує під звіт і лише потім іде з цими грошима в касу банку і сплачує податки від імені підприємства. В такому випадку вже 100% не буде питань з боку податкової про те, чи потрібно утримувати 18% після відшкодування цих сум, чи не потрібно, тому що питання відшкодування просто стояти не буде. Він не платив в цій ситуації свої кошти. Як він спочатку вніс поворотну фінансову допомогу, ці кошти стали коштами підприємства, потім підприємство видало йому їх під звіт, і він уже не свої кошти сплачував в банку, а сплачував в банку кошти підприємства, готівкові. Тож такий варіант більш безпечний, як я вже сказав, чим просто без попереднього внесення поворотної фінансової допомоги піти в банк, піти в касу і сплатити податки за своє підприємство. Ну, а як оформити поворотну фінансову допомогу, які там є податкові нюанси і податкові ризики, я розповідав у своєму попередньому відео. Ви можете його знайти у мене на каналі, посилання на нього зараз з'явиться на екрані, ну і буде в описі під цим відео, тож перегляньте про поворотну фінансову допомогу від директора або від засновника підприємства. Я там теж все дуже докладно розповідаю. Як бачите, в сплаті податків від імені підприємства директором через касу підприємства немає нічого складного. Директор має повне право сплачувати податки від імені підприємства через касу банку, однак при цьому потрібно дотримуватися тих нюансів і тих вимог, про які я вам тільки що розповів. І варто не сплачувати власні кошти, а щоб убезпечити себе від ризиків, краще їх внести спочатку в касу як поворотну фінансову допомогу, потім її отримати, сплатити і відзвітувати. Ну і відповідно в такому випадку тут вже треба притримуватися вимог щодо термінів звітування. Якщо ви внесли цю поворотну фінансову допомогу в касу підприємства, видали директору під звіт кошти для сплати податків, тут потрібно дотримуватися терміну 5 банківських днів для надання авансового звіту. Не треба їх пропускати, бо в такому випадку будуть штрафи, буде відповідальність.
Тож, на цьому, власне, все. Сподіваюсь, моє відео стало вам у нагоді. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, натискайте кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Як бачите, їх тут дуже багато і вони корисні і цікаві. Ну і якщо моє відео, будь-яке з них, було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом, допомогою у будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є в описі під цим відео. Тож можете його натиснути і, так сказати, задонатити для розвитку цього мого YouTube каналу. Як я вже сказав, також ви ще можете стати спонсором каналу, для цього потрібно натиснути кнопку спонсорства. Ну, власне, на цьому я з вами прощаюся. Всім гарного дня. З вами був я, ваш податковий консультант Олександр Зарайський. До побачення, друзі. Гарного дня!